Псалом сотий, псалом Давидів. Я виспівати буду про милість та суд, я буду співати до тебе, о Господи, придивлятимуся до дороги невинного. Коли прийдеш до мене, я буду ходити невинності серед серця свого, серед дому свого. Не поставлю я перед очима своїми речі нікчемної. Діло відступства ненавиджу. Не приляже до мене воно. Перекірливе серце відходить від мене, лихого не знаю. Хто таємно обчорнює ближнього свого, я знищу того високоокого й гордосердого. Його не стерплю. Мої очі на вірних землі, щоб сиділи зо мною. Хто ходить дорогою невинного, той буде служити мені. Обманець не сяде всередині дому мого і міцно не стане напроти очей моїх неправдомовець, всіх безможних землі буду нищити кожного ранку, щоб з міста Господнього вигубити всіх злочинців. Амінь.